Зараз я прикрию там шторки. Я поки що не можу повернутися, припустимо, додому і почати жити мирним життям або допомагати з тилу сюди. Все-таки рік часу, проведений в АТО, дає свої наслідки, так би мовити, моральні, психологічні, і тяжко вже поїхати, покинути те, за чим ти вже закріплений, або за що, що ти відповідаєш. Так, раніше я була волонтером, як ви пам'ятаєте, рік.
Угу.
Після Дебальцево, коли мене наш начмед і ось Віктор е, вивезли звідти, коли почалися там дуже активні бойові дії, е, вони мене вивезли. На мені висять і препарати, тобто фармакологія. Я як провізор <laughs> медичний. Це все тут було пусто повністю. Це все стаскувалося, <laughs> привозилося. Щось з собою, щось нам лікарня позичила, якісь там стійки для системи. Тут є все обладнання потрібне для реанімації, починаючи від електровідсок... від електровідсмоктувача, що дуже важливо, тому що коли забиті дихальні шляхи е, згустками крові, бродом, повністю забиті, людина не може відповідно дихати, і треба це все відсмоктати. Ось електровідсмоктувач є, чудова річ. Все-таки в нас є якась така культура, е, якби не те, що поведінки, е, свої, свої символи якісь. Тобто ми можемо не класти сюди, припустимо, де вмирали, не дай Бог, або дуже сильно поранені були, тяжкі, е, хворого, якому треба поміряти температуру. Звичайно, ми це робимо десь тут. Катастрофічна нехватка медиків все одно кваліфікована. Я не маю медичної освіти, але в силу того, що я вже рік тут і е, постійно пов'язана з медициною, я виконую свою важливу функцію. Розумієте, кожен з медиків, а їх все одно не вистачає. Ми в такій ситуації критичній, як війна, і я бачу всі мінуси нашої медицини, а їх настільки багато, настільки вони серйозні, що до сліз інколи доходить. Тобто є над чим працювати. Якби нам тепер, знаєте, як би сказати, не витягувати вже з людей це все, тому що все тяжче і тяжче це доводиться робити. Е, а починати якось, держава ж все одно виділяє на це кошти, і десь це все розподіляється. Він мене запевнив, що, на жаль, Національну гвардію вони не забезпечують. Тобто він вибачився, але мені відмовив. І я знову продовжую це замовляти в конкретних людей. У нас є волонтери, які постійно допомагають, це в них невелика кількість вже, але вони ніколи не підводять.
Таке командування, держава чим допомагає, що дає?
Нічим. Взагалі. Взагалі.
Скільки я пам'ятаю себе в зоні АТО, жодної таблетки, жодного пачечки аналгіна. Взагалі. Все волонтери. На волонтерських засадах люди е, беруть зразки з кетовських жгутів і зроблять аналоги доволі непогані.
Тобто навіть не промислово, а в домашніх умовах.
Так, так, в домашніх умовах просто треба до цього віднестися дуже правильно, тому що один якийсь нюанс, він вже може, от, припустимо, нещодавно прийшла партія кетовських жгутів, я не буду називати, я з ними колись стикалася півроку тому, мене е, е, якби брали мою думку е, стосовно цих жгутів, і я тоді вже зауважила, що вони настільки паршиві, там стільки, там одні мінуси в цьому жгуті. Ну там є, знаєте, різні жгути, вони є зі своїми нюансами, там в когось металева, в когось тут ще якась застібка. Він відносно ідеальний, так би мовити. Я на собі можу провірити його, я не відчуваю ніякого, як сказати, я відчуваю, що в мене нога перетиснута, я скоро по синуватості ноги зрозумію, що в мене вже там нічого не працює. Але він легкий в застосуванні, легкий в застосуванні однією рукою, тут нічого мені ніде не тисне, ніде нічого не, за, не загинається. Ось ця річ прекрасно працює, все ідеально. Це вже наше виробництво, теж однією рукою добре справитися, трохи інший матеріал, так. Але те ж саме, я не відчуваю ніякого дискомфорту, тобто відносно ідеальний він, просто, ну, якщо так можна виразитися. І тепер беремо жгут е, цієї людини, <laughs> яка їх недобросовісно пошила. І за півроку часу, яке в нього було виправити свої помилки, він, на жаль, майже нічого не виправив. По-перше, дуже тяжко, е, розумієте, жгут має бути вже в такому положенні, ось. Тобто вже підготовлений для ноги, припустимо, вже для потенційної ноги.
Угу.
А там вже, якщо це рука, то це швидко дуже все робиться, розумієте? Оцей жгут, якщо його підготувати до, припустимо, пораненої ноги, зараз, тут все дуже тяжко. По-перше, він прокручується. Це вже дуже величезний мінус. Я його, дивіться, він прокручується, постійно прокручується. Мене аж зараз це дратує, тому що я просто всередині кричу від цієї похабної роботи. Все. Мені двома руками потрібно тут відхилити е, зубчики, якими, через які я зможу протягнути далі. Ну все, зараз я просто почну кричати, чесне слово. Ось, прокручується цей елемент, я відчуваю зараз пекельну біль, тому що в мене шкіра моя зараз затягується разом з цим елементом.
Коли тільки привезли ці знову жгути, я кликала нашого медика для того, щоб він мені допоміг, в мене вже нога була синя, для того, щоб він допоміг мені це все зняти. Саме найгірше, що оце все, більше з нього половина, так як нас трохи не вистачає кваліфікованих медиків, скрізь я кажу, це все може, на жаль, не провіритися перед тим, як покластися індивідуально в аптечку, в тактичну бійця. І ось в такому вигляді бієць, вже отримавши поранення, він зіткнеться просто, ну, просто все. Незупинена кровотеча – це смерть.